Завоювання і освоєння Нового світу європейцями. У шістнадцятому столітті починається період конкісти, тобто завоювання Нового світу. Пригадайте, що ви називаєте Новим світом. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Ернан Кортес підкорює ацтеків, а у тисяча п'ятсот тридцять другому Франциско Пісарро підкорює інків. Бачимо на карті колонізацію Іспанії. Цивілізація, які займали територію Мексики та Гватемали, знаходились, звісно, на Америці і мали свій календар, мали свою астрономію, писемність, палаци. У них були свої міста, майданчики для гри в м'яч і свій пантеон богів. На карті бачимо, наступним чином вони займали ці території. Боги майя, Кавіль, верховний бог майя, якому потрібно було приносити такі людські жертви, писемність майя і держава інків, цивілізація до Колумбової Америки. Мешканці називали себе землею чотирьох частин, столиця Куско, правитель називав себе сином сонця, займали території Перу та Еквадора. Писемність в них була саме вузелкове письмо. До приходу іспанців інки мали особливе військове мистецтво, мали величезнішу, найчисельнішу армію. Мачу-Пікчу – це було втрачене місто інків, і сучасні туристи хочуть його завжди відвідувати. Боги інків поглядом сучасника, і самі інки тоді, як ви бачите на ілюстрації, і сьогодні. На карті, де вони оселялися, і писемність, вузелкове письмо, яке не є розшифрованим і досі. Ацтеки проживали на території Мехіко у тринадцятому столітті. Столиця держави було місто Теночтітлан, називали країну островом, казали, що вони займають місто, де живуть чаплі. Воно було дуже гарним. Стягували з данину з усіх племен, які мешкали на території ацтеків. Знайомство європейців з розвиненими цивілізаціями інків, майя і ацтеків тільки посилило жагу до завоювання нового світу. Перші завойовники були іспанці та португальці. Навіщо їм було потрібно завойовувати ці території? У кінці п'ятнадцятого століття на території Іспанії з'являється багато мануфактур, розвивається торгівля. Для цього потрібні були кошти. Ну і краще пограбувати когось іншого для того, щоб взяти легко ці гроші. Збідніли дворяни ідальго якраз і робили пограбування. Королівська влада потребувала золото для того, щоб утримувати армію та чиновників, а католицька церква вона хотіла впроваджувати свою релігію. Зустріч цивілізації Америки та європейської цивілізації поклала початок завоювання. Завоювання називається конкістою.
Епоха завоювань іспанцями-португальцями тривала від п'ятнадцятого до шістнадцятого століття. Саме зустріч цивілізацій – це образний вислів, який виникає під час великих географічних відкриттів і торкається взаємодії країн Європи, Азії та Америки. Конкістадори – завойовники. Першим із них став Ернан Кортес. Бачимо два його портрета. Він вирізнявся хитрістю, був жорстокою підступною людиною, завдяки чому і завоював, пограбував столицю ацтеків. Ніч скорботи – це відступ іспанських конкістадорів на чолі з Ернандом Кортесом в ніч з тридцятого червня по перше липня тисяча п'ятсот двадцятого року зі столиці ацтеків. Було викрадено вождя ацтеків Монтесума другого. Ацтеки не могли собою керувати. І згодом вождя було страчено, хоча ацтеки там і зібрали багато золота, на відкуп віддали, всі вимоги виконали, Кортес поступив неблагородно. До кінця двадцятих років шістнадцятого століття іспанці захопили території від Мексиканської затоки до Тихого океану. У тисяча п'ятсот тридцять другому році було підкорено Перу, його підкорив Франциско Пісаро. Також вони починають колонізацію Бразилії. Інків, якими правив вождь Атауальпа, було підкорено завдяки тому, що знову-таки викрадено було вождя. Вождя не повернули і згодом повністю поработили і цю цивілізацію. Також можете побачити наступний матеріал та зробити висновок, що у кінці шістнадцятого століття іспанцям належала вся Центральна та Південна Америка, окрім Бразилії, яку захопили португальці. І яким же чином відбувалося створювання колоніальної імперії Новий світ після завоювань? Ви бачите, що у нас було дві держави – це португальці та іспанці, тобто Португалія та Іспанія, які боролися за вплив у світі, за території боролися. І бачимо, що була Сарагоська угода у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, було обрано паралель, за якою було поділено території Нового світу від Тихого океану. Сфера впливу була. Португальці отримали право на відкриті землі в Азії, прямуючи на схід навколо Африки, а всі інші землі вони повинні були залишитися за іспанцями. Протягом п'ятнадцятого, першої половини шістнадцятого століття ви бачите, що Португалія забирає собі Мадейру, забирає собі Азорські острова, також східноафриканське узбережжя, Мозамбік, Молуккські острови, Бразилію і острів Цейлон. В свою чергу, іспанці повністю контролюють Антильські острови, Панаму, Ямайку, Пуерто-Ріко, Гватемалу, Сальвадор, Нікарагуа і частину Юкатану. Бачимо стару карту колоніальної імперії, що була заснована завдяки експедиціям, і даємо визначення, що ж таке колонія. Колонія – це територія чи країна, що позбавлена власної незалежності та перебуває під владою іншої держави. Імперії – це саме Іспанія, Португалія, вони отримали прибутки за рахунок дорогоцінних металів, які добували в колоніях, а також численних податків та мит. Маючи торгівельну монополію, повний контроль над торгівлею, метрополії диктували ціни на товари. Конкістадори на перших етапах конкісти грабували землі, вивозили все золото, коштовності та рабів. У шістнадцятому столітті почали освоєння цих земель. Вони відкривали копальні, рудники, збирали врожаї з плантацій, на всіх роботах використовували індіанців, які фактично стали рабами. Виникає демографічна криза місцевого населення, тобто воно зменшується через тяжку роботу, хворобу та жорсткі розправи. І тому завозили африканських рабів сюди, щоб вони виконували роботу місцевого населення, тобто індіанців. З монополією іспанців на торгівлю в новому світі з'явилися нові такі правила, з якими потрібно було миритися всім. І англійцям, і французам, Нідерландам. Тому що іспанці контролюють всі торгівельні морські шляхи, тому з'являється піратство. Пірати чи капери, вони стояли на службі королівської влади і грабували несоюзні кораблі. Тобто спонсорами піратів могли бути королева Англія, правителі французів, тобто вони були спонсорами пограбування. Те ж саме робили і іспанці, коли нападали на їх кораблі. Тобто це був такий обоюдний процес. До колонізації долучилися купці різних європейських країн, вони робили спроби відновити торгівлю на атлантичних шляхах. Але іспанці, як я вже казала, вони повністю цьому перешкоджали. Вони називали це своїми водами. І виявився такий термін «свої води». Свої води належали певному пірату, який займався пограбуванням на цих водах. І, будь ласка, перевірте себе.